Сьогодні я буду готувати м'ясні страви на святковий стіл. І це буде домашня ковбаса. І це будуть дві зовсім різні за смаком і за складом м'яса ковбаси. Перше, це буде телятина з свининою. І ми беремо м'ясо, воно не зовсім пісне, це свинина, трішки жиру, і нам це потрібне. І друге м'ясо це телятина. У мене тут кілограм свинини і кілограм телятини. І ми її нарізаємо невеликими шматочками. М'ясо порізала такими шматочками і будемо заправляти. Додаємо сюди тертий або перекручений на м'ясорубки часник. На два кілограми м'яса ми додаємо ложку солі, перець мелитий, паприку і стакан води. Вода холодна, прям з льодом. І все перемішуємо. Ковбаса під номером два. Сюди ми також додаємо сіль, трошки менше, ніж столову ложку. Також перець мелитий, часник. І ми сюди додамо гірчицю в зернах. Додаємо також воду холодну. Потрібно все дуже гарно змішати.
Накриваємо миски харчовою плівкою і ставимо в холодильник на цілу ніч. Перед тим, як ставити в духовку, ковбасу обов'язково потрібно пробити отак голкою, щоб вийшло повітря. І вона тоді не буде лопатись. Також на святковий стіл я приготую грудинку, зварену у лушпинні цибулі. Дно каструлі вистилаємо лушпинням, кладемо сюди грудинку, додаємо цибулю, розріжу я так на четверо. Також додаю дві головки часнику лушпинням, два листочки лаврових і перець. У мене суміш перців. І сіль. Присипаємо зверху лушпинням, заливаємо кипяченою водою. Воду наливаємо так, щоб покрило цибулиння. І ставимо на одну годину на огонь. Грудинка варилася одну годину, вона вже готова. І ми її ще залишимо на години дві в цьому розсолі, щоб вона прохолола.
Сполоснемо в кипяченій холодній воді і викладаємо на паперовий рушник, щоб висохло. Також на святковий стіл я приготую буженину, це свинина, стегно. Тут у мене півтора кілограма, і я буду нашпиговувати часничком. Нашпигували часником і далі втираємо сіль і перець. Завертаємо в пергаментну бумагу і ставимо в холодильник на цілу ніч, щоб воно промаринувалося. У форму, в яку, в якій буде запікатись м'ясо, я підливаю воду і ставлю в розігріту духовку випікатись. Це ковбаса з гірчицею.
А ця телятина й свинина. Ось такі м'ясні страви на святковий стіл я сьогодні приготувала. І ви також заходьте на мій канал, готуйте разом зі мною. А я, як завжди, буду чекати від вас підписку, лайк або коментар. Всім смачного!